Господь говорить про мобілізацію жінок. На жаль, війну неможливо зупинити будь-яким способом, як тільки сповіддю цілого народу. Це дуже велике зло війна. Господь дає допомогу нам щодня, але через гріхи народу ця допомога не доходить. тридцять мільйонів абортованих. тридцять мільйонів абортованих, а хто ви подивитися, розкрадали державу. Всі реєстри прав рухомого нерухомого майна. Якщо звірити, квартири є, машини є, а офіційних доходів нема. Це все розкрадені державні ресурси. Тому Господь говорить, якщо українці не підуть до сповіді, придеться мобілізувати жінок. Навіть будуть мам молодих забирати. Тому владі швидко розвинути мережу державних дитячих будинків для дітей. І Господь кличе всіх до сповіді. Амінь.